Неділя Хрещення Господнього. Читання з Діянь апостолів. Тими днями, відкривши уста, Петро промовив: «Справді розумію, що Бог не є тим, хто зважає на зовнішню подобу, але в кожному народі той, хто боїться його і чинить праведне, є йому милий. Він послав синам Ізраїля слово, благовістуючи мир через Ісуса Христа. Він Господь для всіх. Ви знаєте про ті події, що сталися у всій Юдеї, починаючи від Галілеї, після хрещення, яке проповідував Йоанн, про Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і оздоровлюючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. Слово Боже. Сьогодні ми чуємо фрагмент проповіді апостола Петра, який практично в одному-двох реченнях підсумовує всю діяльність Ісуса Христа. Говорить, що Ісус Назарету, його помазав Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і оздоровлюючи всіх поневолених дияволом. Це практично є опис того, що відбулося з ним, і говорить, що Бог був з ним. Тому ми можемо подивитися на хрещення занурення Ісуса Христа в водах Йордану руками Йоанна Хрестителя, як на момент, в якому Ісус Христос якби вкладає свою руку в руку Бога Отця і Святого Духа. Тому що отці церкви говорять, що Троїця – це практично Бог Отець, який має також дві руки і Ісуса Христа, і Святого Духа. А сам Ісус Христос, можна сказати, є цілковито в руках Отця. Тому можемо бачити, що все життя Ісуса – це так насправді ведення Богом свого Сина, Богом Отцем, і також як Святий Дух також делікатно бере і направляє Ісуса Христа в його діяльності. Звичайно, що коли ми говоримо про Трійцю, у нас може кипіти мозок. Але наш Бог є в Троїці єдиний, тому хрещення являє Отця, являє Сина, являє Святого Духа. І на хрещенні ми також є занурені в Трійцю. Якимось чином ми занурені в Ісусі Христі, Також у відносини з Богом Отцем. Ми занурені також у дійсність Сина, особливим чином і занурені у Святого Духа. Тому, можна сказати так, наше життя також має бути відображенням життя Ісуса Христа. Наші руки мають бути в долонях нашого Бога Отця, мають бути також наші руки в долонях Сина і також в долонях Святого Духа. Це Святий Дух має нас водити, це сам Син має показувати нам дорогу і якби провадити нас на дорогах тієї місії, якої ми виконуємо. І сам Отець має наговорити в наших серцях і також вести нас до себе. Петро також нам показує певну таємницю, чому ми можемо робити добро, чому через нас може проявлятися різна сила, проявлятися різні знаки, чудеса, тому що Бог з нами. Якщо би Бога не було з нами, то ми не змогли би любити, пробачати, йти вперед, брати свій хрест. І тому, так як Ісус Христос, який ходить, роблячи добро і оздоровляє всіх поневолених дияволом, чому? Чому це робить? Тому що Бог був з ним. І якщо Бог буде з нами, ми також зможемо перемогти і диявола, перемогти цей світ, перемогти спокуси, насправді перемогти самих себе, цю схильність до зла. Тільки в Ісусі Христі, завдяки Божій благодаті, благодаті хрещення, нехай ця благодать також діє потужно і у нас.